Блокувати чи не блокувати залізничні колії в Донбас? Питання це розділило українське суспільство на дві частини, дещо нерівні. Влада в обличчі голови С Б У, прем'єр-міністра та міністра енергетики волає, що блокувати ОРДЛО не можна, бо Україна не виживе без сепаратистського вугілля. А решта їм справедливо дорікає, чого ж ви нам рік дурили голови формулою «Роттердам плюс», за якою вугілля ми начебто купували за кордоном в пар і везли його через всю Європу, дві тисячі кілометрів з Роттердаму. Відповім за Гройсмана. Справа в тому, що весь цей час вугілля для ТЕЦ купували у сепаратистів, а таємнича формула «Роттердам плюс» була потрібна лише для того, щоб виправдати переплату в тисячу гривень на кожній тонні. Переплату, яку ми з вами сплачуємо зі своєї кишені кожного місяця за новими тарифами, а хтось там, на горі, чудово ділить її з сепаратистами навпіл. Сьогодні стало гаряче на постах блокади Л Д Н Р. Перша спроба тітушок прорвати блокаду і перша бійка. Останні подробиці дізнаємося у кореспондента грошей Ігоря Колтунова, який саме працює на кордоні між ОРДЛО та Україною.
Вітаю. На блокаді Л Д Н Р сьогодні стало гаряче. Кілька годин тому відбулася перша спроба прорвати блокаду. На блокпосту Бахмут, це колишній Артемівськ, під'їхало кілька автобусів із тітушками. Блокувальники, багато з них ветерани АТО, називають цифру у п'ять автобусів. Зустріч тітушок та блокувальників Л Д Н Р закінчилася прогнозованою бійкою. Поліція застосувала газ та кийки. На кожному блокпості, їх сьогодні три, е, знаходиться понад е, двадцять, щонайменше двадцять е, чоловік, вони постійно проходять ротацію.
На сьогоднішній день ми пускаємо тільки електротранспорт, тобі ж електрички, для того, щоб місцеві мешканці мали можливість і надалі пересуватися.
Ми на власні очі бачили людей, е, які е, допомагають ветеранам АТО, які стоять на блокпостах, вони приносять їжу, печиво, е, іноді навіть пускають до оселі, аби ті скористалися ванною, адже дехто з ветеранів е, знаходиться тут на блокпостах вже понад е, десять днів.
З нами ніхто не домовиться і ми не устанемо.
Але, тим не менш, ми спілкувалися з місцевими, які і не дуже задоволені подіями, які відбуваються на блокпостах, е, але спілкуватися публічно на камеру е, вони відмовляються. А, а можна з вами пообщатися?
Будуть домовлені якісь там чергові мінські, І після цього знову люди почнуть заробляти собі мільярди, і ця війна, врешті-решт, ніколи не скінчиться.
Організатори запевняють, що блокада безстрокова. Один з організаторів, е, Семен Семенченко, е, вчора сказав, що блокпостів буде більше, їх буде вісім ще щонайменше. Е, Один з них буде у Маріуполі, інший у Кривбасі. А також е, обговорюється е, можливість блокування автомагістралей.
Снимите. Никаких неудобств мы не доставляем.
Так.
Машины проезжают, электричка ходит. Местные жители нам дрова, ижу, как сказал вот побратим, все привозят. Мы ничего, никаких неудобств не составляем. Все нормально.